На перший погляд, це стильна прикраса для зап'ястя, але насправді вона може виконувати багато важливих функцій і навіть врятувати життя.
Оце він одягається, потім отак на руку. Не три, якщо треба.
Браслет порятунку, або як його ще називають браслет виживання, вперше почали використовувати в Сполучених Штатах Америки військові, туристи і усі люди, які ведуть активний спосіб життя. Волонтери Шосткинської іудейської громади вирішили запозичити винахід американців та використати його на користь українських захисників.
Я зателефонував друзям за кордон і попросив їх, щоб вони мені надіслали техніку плетіння цих браслетів. Мені надіслали відео, і ми з Євгеном зробили макети, і наші дівчата освоїли плетіння браслет виживання.
Браслет виживання має багатофункціональне призначення. За його допомогою можна накласти шини, використати як ноші, витягнути пораненого, автомобіль, робити розтяжки. Складається він із сплетеного шнурка з паракорду, який при розпуску досягає довжини п'ять метрів.
Витримує до двохсот п'ятдесяти кілограмів нагрузки.
На сьогоднішній день волонтери відправили на фронт шістдесят браслетів виживання. За словами голови Шосткинської іудейської громади Сергія Кацмана, бійці дуже задоволені цим спецзасобом і дякують волонтерам за таку корисну річ. У свою чергу керівник дякує благодійникам, які допомагають з придбанням розхідних матеріалів.
Саме головний спонсор – це у нас Моше Асман. Далі нам допомагає Ігор, Сергій Калатуша, Ігор Борисенко. Є Петро, ну, на жаль, не знаю його прізвище.
Це місцеві підприємці, так?
Так, так. І чесно, у Петра загинув син. І він нам, нам допомагає матеріалами, закуповує і нам надає.
Шосткинські волонтери і волонтерки вчилися плести браслети на місці, десь користувалися відеомайстер-класами з інтернету, десь поради давав пан Сергій. Як розповідає волонтерка пані Світлана, опанувати процес плетіння браслету виживання неважко. Головне – запам'ятати послідовність рухів.
Півдня тренувань і нічого. І зараз півчаса роботи. Натягаємо, да, на оці мотузки, робимо петельку, так, натягаємо перший вузлик і потім пішли перекладати. Ось, так що тут влазить п'ять метрів оцього шнура. Оце ми сюди його вміщаємо. А потім, коли треба хлопцям шнур чи тросик, воно дуже міцне. Сім мотузочок шовкових. І тому вони дуже кріпкі. О, бачите? Тут їх сім і ще у кожній по три. І буквально за секунду його можна розплести, розпустити.
Одним рухом руки. І все.
Спробувала і я себе у цій заплутаній справі. Зізнаюся, на перших порах це нелегко, але якщо виконувати цю роботу кілька годин поспіль, можна плести браслети навіть із заплющеними очима. Варто зазначити, що паралельно волонтери іудейської громади продовжують виготовляти для наших військових і інші корисні речі – тактичні ноші, подушки, теплі шкарпетки та багато іншого.